Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі про в'язання. В цьому відео я покажу вам, як я в'яжу ось такі шапки з ось таким верхом. У мене тут є три ось такі шапочки, в'язані вони ці дві з однієї пряжі, ця з іншої, і по цьому навіть видно, пряжа попалась не дуже хороша, вона не дуже гарно лягає в резинку. А ось ці вони є кращими, рівнішими і красивішими. І е, сьогодні шапочку <clears throat> я також буду в'язати з такої пряжі. Це пряжа у мене е, ось така, Rosarius Merino for Us, і це є сто відсотків мериносова шерсть Superwash. Е, тут у мене йде е, п'ятдесят грам і сто двадцять п'ять метрів. В'яжу я спицями номер три з половиною. Так, ці шапки в мене чоловічі, тому в'язала я їх на об'єм голови шістдесят сантиметрів. Як визначити кількість петель, яку потрібно набирати? Взагалі, шапка резинкою один на один не потребує дуже точного визначення. Ця шапка чоловіча, але підходить мені, і навіть на свою дочку я можу одягнути, і, в принципі, вона нормальна. Вона дуже добре тягнеться, звичайно ж. Ось так. Тому я вам розказую, як роблю це я. У мене є ось такий <laughs> супер маленький зв'язаний зразок. Я вимірюю, скільки в десяти сантиметрах лицевої гладі, звичайно, тут немає десяти сантиметрів, я міряю, скільки в п'яти, плюс там, і вже знаю, скільки в десяти. В такому вигляді і в розтягненому. Тоді я просто вираховую середнє арифметичне. А в мене в ось такому вигляді є двадцять чотири петлі. В розтягнутому, десь так, в середньому, шістнадцять петель. Я е, рахую, скільки мені потрібно е, петель в розтягненому і не в розтягненому вигляді. Тобто е, я беру шістдесят, в мене об'єм голови, множу на одну цілу шість десятих. Це тобто я буду мати кількість петель в розтягненому вигляді, у мене виходить двадцять шість. В нерозтягненому я шістдесят множу на дві цілих чотири десятих і получаю кількість сто сорок чотири петель у нерозтягненому вигляді, і тоді я додаю і ділю на два, і в мене виходить сто двадцять петель. Така кількість петель мені потрібна. Але для цієї макушки нам потрібно, щоб кількість петель ділилася на чотири, і в результаті у вас виходило число непарне. Тобто я беру сто двадцять чотири петлі, коли я розділяю на чотири, в мене виходить по тридцять одній петлі. Тому я набираю сто двадцять чотири петлі плюс одну петлю для того, щоб замкнути в'язання у круг. Набираю петлі я звичайним класичним методом.
Ось таким чином. Коли ми набрали наші петлі, нам потрібно замкнути їх в круг. Для цього я беру ось таким чином. Беру ось цю петлю з лівої спиці, переміщаю на праву і останню петлю правої спиці перекидую через ліву. Ось так. Добре, затягуємо. І все. Наше в'язання замкнуте в круг. Тепер вішаємо маркер і починаємо в'язати резинкою звичайною один на один. Тобто одна петля лицева, одна виворітна. Так я буду в'язати близько тридцяти сантиметрів, ну, в середньому десь тридцять, тому що шапка у мене з двома відворотами. Ось вона ось така довга. І до початку макушки у мене тридцять сантиметрів. Знову ж таки, чим довше чи менше ви зв'яжете оцю частинку, тим просто більший, ширший буде у вас відворот. Мені подобається, що було ось, ось приблизно такий. Ця шапка буде закривати вуха, тому що, якщо ви дивились якісь мої попередні влоги, ви бачили, що я в'язала таку ж чоловічу шапку резинкою один на один з двома відворотами, але з меншим відворотом, яка мала бути, так, знаєте, тільки поверх вух. А ця шапка, в принципі, її, бачите, ось так теж можна сильніше завернути, і вона буде коротшою. Але взагалі планується, щоб вона закривала вуха, тому я в'яжу тридцять сантиметрів до початку оцього звуження. Ну що ж, в'яжемо далі самостійно і зустрінемось, коли пов'яжемо тридцять сантиметрів. Ну що ж, коли ми вже дов'язали потрібну нам висоту, ми будемо починати робити убавки для закриття нашої шапочки. Так, що хотіла ще сказати, це те, що якщо у вас є з'єднання ниточки, ви берете новий моток, з'єднуєте його ось цими кінчиками на лицеву сторону, на ту, що в'яжете, тому що в кінці ми нашу шапочку будемо вивертати на виворітну сторону. Так, Для того, щоб робити наші убавки, нам треба поділити е, всі наші петлі на чотири частини. Ви можете собі для зручності поставити маркер. Я їх не розставляю, у мене сто двадцять чотири петлі, поділила на чотири, виходить по тридцять одній петлі. Тому посерединці однієї частинки ми будемо робити убавку. Так. Так як в мене тридцять одна петля, я пров'язую чотирнадцять петель. І тепер роблю убавку. Ми будемо е, робити убавки шляхом пров'язання трьох петель разом з другою петлею центральною. Тобто ми знімаємо дві петлі, але ось, якщо вони у вас також перевернуті, ось таким чином перевертаємо, щоб е, права стінка була спереді. Знімаємо, так, роблячи якраз другу петлю центральною, пров'язуємо одну лицеву і накидаємо петлі. Ось так у нас виходить. Далі пров'язуємо знову, у мене це чотирнадцять петель. Все, одну частинку пров'язали і починаємо в'язати знову ще одну. <clears throat> Знову оцю петлю виворітну я перевертаю, тому що вона в мене стоїть не так, як мені потрібно. Знімаю ось так дві петлі, одну пров'язую, і ось так у нас виходить. Далі продовжуємо в'язати так само. Такі убавки ми будемо робити через ряд. <clears throat> І в наступному ряді, коли ряді без убавок, ми все пров'язуємо по узору, тобто виворотні виворотними, лицеві лицевими. Там, де в нас була убавка, це лицева петля, ми її завжди пров'язуємо лицевою, навіть якщо в нас виходить, що три лицеві йдуть підряд. Так ми закриваємо наші петлі, формуємо нашу шапочку до того, поки в нас на спиці не залишиться просто чотири петлі. Ну що ж, після того, як ми вже зробили всі наші убавки, в нас ось залишились такі доріжки, чотири штучки і чотири петлі на спиці. Тепер ми беремо, просто обрізаємо нашу пряжу І будемо протягувати її через петлі, які в нас залишились. Ось таким чином. Через одну, через другу і через ще дві. Все. Тут ми її просто закріплюємо, ховаємо всі наші кінчики і вивертаємо нашу шапку. І ось так тепер вона виглядає. Перма і можна носити. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і рівних вам петельок.